Закономірність. Так само, як мене от вчора по Інтеру питали, приїхали аж на Закарпаття і питали, як ми ставимось до провокації під Верховною Радою. Правий сектор справді не брав там участі, ми ввечері організовували марш, і у нас все пройшло без будь-яких інцидентів. З Азовом разом, ви бачили, так, такого маршу, кажуть, в Києві ще не було. Але е, засуджувати ту молодь, там же ж хлопці, які пройшли Майдан, пройшли війну частина і так далі, і так далі. І коли антиукраїнські депутати не приймають такий потрібний реально закон про статус ветеранів ОУН-УПА, ну взагалі про ОУН-УПА як воюючу сторону, тут же аналогія простежується. От зараз у нас великі проблеми, ну у нас в добровольчому корпусі то взагалі не проблема, бо ми не маємо жодного статусу. Але для армійців навіть це проблема, їх же там чиновники намагаються нівелювати всі їхні заслуги і все інше. От паралель. А ОУН-УПА не визнають ті, хто боровся за волю України, і відповідно зараз не визнають. І, і ті ж самі. Розумієте? Тому молодь почала діяти так, як вона почала діяти на Майдані. Тобто головними провокаторами є, власне, ті депутати Верховної Ради, які не голосували за цей закон. Проста схема. А так знову стрілочників, як під Іловайськом, як під, під, під будь-чому. Знову шукають стрілочників. Це що стосується цього питання. І друге, перепрошую.
Питання було, що сьогодні провалили закон, яким дозволяли голосувати учасникам АТО.
Ага, по голосуванню. По голосуванню саме. Я так думаю, що хтось зрозумів, що учасники АТО за когось не будуть голосувати.
Або за когось буде.
Або за когось будуть, саме так. Бо коли вже на фронті е, певні бригади говорять, що там така-то, така-то окрема гвардійська бригада правого сектора, <laughs> розумієте, то відповідно воно ж звідти воно десь і ноги і ростуть. Зрозуміло, що ті люди, які на фронті, вони кожного дня ходять на межі життя і смерті. Вони зовсім інакше оцінюють ситуації, ті, що відбуваються в державі. І це небезпечно для тої владної верхівки, яка є. От вони беруть і нівелюють роль фронтовиків в виборчому політичному процесі.